Все просто. Ми віджимаємо олійку п'ятдесятитонними пресами. Під час того, як такий тиск давить на насінинку, з неї виходить олійка, і олія вспінюється і потрапляє в нашу скляну тару. Але з часом піна підіймається та виходить з олії. До речі, таке явище може також бути ознакою якості, тому що якщо культура в діжечці стара або перемелена, ефекту вспінення не буде. А перемелюють насіння для того, щоб з нього був більший вихід олії. Але я вважаю, що це неправильно, тому що наші клієнти олійку беруть для здоров'я або профілактики, і олійка повинна бути найсвіжішою та найкориснішою. А під час перемелення олійка окисляється. До речі, це завантаження у нас стоїть уже п'ять годин, та пінка вже зійшла. Ось так виглядає наша олійка. Кожна культура має свій колір. Це не магазинна олія, там де один колір на будь-яку культуру. Ляна олія ось такий має золотистий колір. Гарбузова ось такий рубіновий.